Більше вісімдесяти видів м'ясної продукції, копченості з свинини, яловичини та птиці, ковбаси і сердельки представила на Петрівському ярмарку компанія-виробник «М'ясо Буковини». Їхні смачні продукти давно полюбилися мешканцям Чернівецької області, тому на ярмарку біля їхньої ятки традиційна черга.
І ковбаски, і сосиски, особливо діти дуже люблять до сніданку. М'ясо Буковина досить потужний наш комбінат буковинський, який, ну, смачні речі робить.
Дуже смачні продукти у цій фірмі. Колбаски, сосисочки, копченые хорошие, да. Это классно все.
Ну, ми завжди беремо м'ясо Буковини у більшості. Ми вибрали м'ясо копчене, грудинку, вибрали домашню колбаску.
Окрім традиційної продукції, «М'ясо Буковини» на Петрівському ярмарку запропонували відвідувачам скуштувати їхні новинки – сирокопчені м'ясні вироби.
Ми пропонуємо нашим покупцям скуштувати наші новинки. Це є лінія сирокопчених ковбас, виробництво яких ми розпочали внаслідок безмежних прохань наших покупців. Ми дуже поважаємо думки та смаки наших покупців і саме тому робимо все можливе заради їх задоволення. Адже основний критерій роботи нашого підприємства було, є і буде виробництво якісної продукції.
Своїх клієнтів «М'ясо Буковини» щодня чекає у магазині, який розташований у Чернівцях на проспекті Незалежності, сорок. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.